Леся Українка. До мого фортепіано. Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, вповідувать думки веселі і сумні. Тож при тобі, мій друже давній, вірний, пройшло життя дитячеє моє, як сяду при тобі я в час вечірній. Багато спогадів тоді встає, картина повстає, зібравсь гурточок, провідує речі і співа, й гука на клавішах твоїх швидкий, гучний таночок, чиясь весела виграва рука. Та хто се плаче там, в другій хатині, чиє ридання стримане, тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здивило серце це почуття гірке. Чого я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кругом так весело було. Ох, певне лихо серцем відчувало, що на мене, мов хмара грізна йшло. Коли я смуток свій на струни клала, являлась ціла зграя красних мрій. Веселкою моя надія грала, далеко линув думок легкий рій. Розстаємось, надовго ми з тобою, зостанешся ти в самоті німій, а я не матиму, де дітися журбою. Прощай же, давній, любий друже мій.